Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна. І сьогодні в рамках звіту в проєкті Олени Буганової «Тиждень_вільної_людини». Я так розумію, що ми з Бубою, вона вже чує, що я тут знімаю, і все, починає, вона вже на столі. Ми вам покажемо, що ж мені вдалося просунути цього тижня. У мене, скажімо так, повноцінно готових робіт немає, але є деталі готові. Це дуже зручно, тому що в тижні визволення в мене може бути декілька визволених процесів. І почну я з майки. Бубочка. Так, от, бубень. Давай ти не будеш мені заважати. Я дов'язала спиночку і цього тижня розпочала перед. І ось так я просунула свій перед. Ну і, звісно, це потенційний кандидат на визволення. Це перший процес, яким я займалася. Ще я цього тижня займалася вишивкою, але мені здається, що моя вишиванка дуже часто на каналі, і я вирішила вишивати перед в травні і показати свої просування вже в звітньому відео готових робіт за травень, показати, що я ще просувала. Це шкарпетка для хлопців, такі сіренькі шкарпетки з вкрапленнями різних відтінків синьої пряжі. Я їх вив'язую, у мене дуже багато малесеньких клубочків. І Буба це прекрасно розуміє, тому вона тут. Так. Ось. І я дов'язала до кінця шкарпеточку. Хочу цього тижня ще, ну, наступного тижня, зняти одне цікаве відео, нову рубрику. Все ж таки планую, тому що в мене непередбачувані ситуації весь травень, і вони мені заважають плідно працювати у рукоділлі. Тому я сподіваюся, що це все буде зроблено. Так, ці ниточки я заховаю, підтягну. Це я заховаю все.
Тут у мене бабусина п'ятка, щось я знову підсіла на цю бабусину п'ятку і штампую шкарпеточки з бабусиною п'яткою. Треба вже перемикатися трошки на щось, на якусь іншу. Ось. Ну, така шкарпеточка в мене виходить, це розмір 42-43. І теж півготової, да, повноцінно готового процесу. Наступна для хлопців шкарпетка травнева, це ось так. Вийшла вона в мене такою. Я відв'язала, ну, дов'язала до кінця, да, і трошки розпочала. Я не сильно так просунула другу шкарпеточку, але це теж в мене така напівготова робота, вважаємо. Ось, тобто я почала резиночку вив'язувати в цій шкарпетці. Ось так, тут в мене звуки, це бубеня стрибає з дивану на піаніно, тому не дивуйтеся, у нас тут буба. Так. Можливо, прийдеться вимикатися. Ось такі шкарпеточки в мене виходить. Нагадаю для тих, хто забув або дивиться мене вперше. Це сіверяночка, ниточка з сіверяночки, це ниточка YarnArt Baby. Тут іде поєднання, це темненькі смужечки, це Lana Gold, Буба. Ну, з піаніно на стіл це вже занадто. Зелененькі смужечки — це залишок від міксу мого, зелена пряжа, це акрил. Я взагалі, ну, не буду казати, який, бо це ще була, в'язався светрик мого синові, це років 17 тому, коли він був ще маленькою дитинкою. Я поєднала залишки із бежевою теж пряжею, тобто в мене такий вийшли шкарпетки із вив'язування залишок сіверяночки та акрилу і залишок Лана Голду. Це в мене свекров, царство їй небесне, плела собі. Гетри теж, гетри живі ще, а, ну, залишки є, і я їх в діло пускаю. Ось от така шкарпеточка ще одна в мене виходить. Так, мені здається, що я всі процеси взяла з собою. Так, ну що, ще один літній процес з минулого літа.
Так, це футболка матусі. Ось я тут удосконалила трошки перед, що він був заширокий, зараз він вже нормальний вийшов. Тут я за широкий перед був, і я в'яжу на трійці, і тому я підібрала петлі. Я ж почала з горловини в'язати. Це мене збила матуся з пантелику, вона сказала: в'яжи мені широке горло, щоб воно мені не давило. Ну, Гануся розстаралася так, що вийшло декольте до пупа. Ось, і в результаті мені довелося все перев'язати, ну, розторочувати цю частину було, ну, довго я її розторочувала, тому що вона, ну, це початок роботи, тобто мені зворотній в процес, ну, в зворотньому боці довелося розторочувати все. <clears throat> Ну, мені дуже подобається оцей плавний перехід, це амбре батік. І я розумію, у мене ще є така ниточка, і я розумію, що може таку футболку, може я якусь візьму регланчик, це у мене кругла кокетка. Я візьму регланчик і, можливо, так, ну, пущу тут по лінії реглану візерунок. Я дуже багато накачала, а це, от я не пам'ятаю, там гачок, здається, ну, мені літо це для мене гачок, в принципі, я літні речі більше гачкую, це щось мене, як я канал відкрила, я якось закинула гачок, але це неправильно, треба повертатися, і я дуже багато розпочатих процесів понаходила в себе саме літніх, і я чому? Я планувала робити сукні. Потім, коли я зробила сукню, ну, ірландським мереживом, ну, якось вона в мене, ну, по-перше, це концертна сукня, сукня для, ну, для мене, як для ведучої концерту. Вона з люрексом, тобто я її фактично жодного разу не одягала. І вона в мене лежить, і я так подумала, що я буду в'язати ірландським мереживом туніки. Мене надихають на це, от я дивлюся влоги Ольги з каналу В'язунчик. Олечка, якщо дивитесь мене, то я думаю, що ще пару влогів ваших із вашими кофтинками і все, і дуже гарними комірцями. І я таки дійду до того стану, що я підійму свої проєкти, а їх в мене штук, мабуть, 5. У мене є ще розпочатий сарафан, там історія взагалі дуже цікава, якось розповім. І, ну, я от не дуже щодо спідниць, хоча є в мене, я зберігала дуже багато спідниць гачком. Щось я якось так не дуже до них, ну, тому що, мабуть, в мене сидяча робота, і я розумію, що це буде пузир ззаду відразу, тому що, ну, я можу по 4 години сидіти за комп'ютером, там, готувати нові програми, щось шукати в інтернеті, якусь документацію робити. Тобто, ну, це такий момент дуже цікавий, <laughs> не цікавий, не знаю. Ось. Тому це в мене знайомство. От це, давайте повернемося до футболки. Це в мене знайомство з пряжею Alize Batik, і це знайомство мені дуже сподобалось. Я буду товаришувати з нею. У мене є м'ятний ще відтіночок. І я, бачите, ну, я не планую завершувати цього тижня, але я буду працювати далі. Мені треба знайти, я коли в'язала тіло, відмотувала різні відтінки. Мені тепер треба знайти пакет з цими відтінками. От я сподіваюся, що я його швидко знайду. І потім вив'язувати вже рукави. Кожні 10 рядів я буду робити убавку, я так вважаю. Ось, і будемо працювати далі. Ось така в мене футболочка виходить. І, ну, вийшов такий коротенький звітик. Я не хочу показувати, кажу ще раз, що вишиванку. Я трошку прив'язувала змійку, але теж я хочу вже її завершити і вам показати. Ще деякі процеси потрошку просувала, але Ну, хочеться вже або якийсь етап дійсно пройти, або показати. Ну, такий тиждень був теж для мене фактично до четверга важкий. Важкий, дуже багато було роботи, і в'язання було, ну, я б хотіла, щоб було б, скажімо так, трошки більше часу на моє в'язанечко, але як є, на мої вишивки. Ось. Ну, звіт вийшов не дуже великий, але як є. Я бажаю всім миру, злагоди та натхнення, щоб у нас це жахіття закінчилося, тому що у нас тут днями, 2 дні тому була атака на Миколаїв, і ну, це був жах, я не знаю, ми не один десяток вибухів нарахували, і хлопцям великий уклін, я вам в'яжу шкарпетки. Це те, що музейник може дати. Ось, і ну, дійсно чутно було, що збивають, і так воно, принаймні, ти якось впевнений, що хоч щось не долетить. Ось, і був неподалік, було 2 прильоти від нас, і ну, дуже так було лячно, я дуже погано це переживаю, у мене паніка. Ось, і в мене кішка після, вона, мабуть, потрапила під такий серйозний обстріл, тому що взагалі тільки починає щось стріляти десь на далеко, я ще не чую толком, вона вже все ховається, бо вона ж, ми ж не знаємо, звідкиля вона в нас. Мені так, я прораховую, що після прильотів вона з одного з найближчих районів вона, мабуть, прибилася до нас. Після цього, ну, там співпало за часом. Але давайте на позитиві. Я нашому організаторі Олені Бугановій бажаю міцного, міцного здоров'я, мирного неба, без вибухів, щоб все було дуже добре, щоб у нас був мир. І всім глядачам, хто додивився до цього моменту, нехай буде в ваших домівках мир, щастя, всі будуть поряд, кого ви чекаєте.
І якщо вам сподобалось відео, то я буду дуже рада підписці, вподобайці. А якщо ви напишете мені декілька теплих слов або щось запитаєте, я дуже буду, це буде дуже приємно, це буде розвивати мій канал, я буду рухатися далі, бо завершувати свою творчу діяльність я не збираюся. Побачимось у наступних відео.